Почну трошки раніше. Наша молодь ще не вся підійшла, ще наші вчителі не всі підійшли, але, розумієте, річ у тім, що ми вже змерзли. Тому, ну що, струнко, лунає гімн України. Одна тільки <laughs> хвилинка вашої дорогоцінної уваги. Шановні земляки, а може й гості міста Рубіжного, низький вам уклін за те, що не побоялися і прийшли. Дякую, чого боятися? Та ой, Сергію Григоровичу, не мені вам розказувати. Будь ласка, станьте так, у кого є прапори без... О, здрастуйте, цуцик прийшов. У кого прапори ще без, трошеньки у нас вийшла пауза. Підніміть їх так, щоб бачили. Сьогодні день єдності. Візьмемося за руки, станемо так, щоб бачили всі. Рубіжне це... Молодці, Донбас! Молодці! Україна!
Понад усе, єдина, можна єдина. Слово, дозвольте мені наш мітинг розпочати. Ще раз, земний уклін вам, особиста вдячність за те, що ви прийшли. Відповідаючи на всі ваші питання, пояснюю, наша молодь хотіла провести це свято не так, як хоче <clears throat> влада, а дуже погано, а так, як проводить його вся Україна. Вони звернулися до своїх вчителів, до своїх батьків, до бабусь, до сестер, братів, тіток, дядьок, коротше, зібрали всіх рубіжан, хто зміг сьогодні прийти. Я від вашого імені дякую тим <laughs> представникам влади, справжньої української влади в Рубіжному і в Луганській області, які прийшли до нас. І дозвольте відрекомендувати, хто ще не знає. Директор департаменту Луганської обласної цивільної адміністрації <laughs> зі зв'язків з громадськістю. Вітаємо! Денис Вікторович Денищенко. І йому перше слово.
Да, еще для тех, кто не знает, депутат Рубежанского городского спецсовета. Спасибо, друзья, кто поддерживает проукраинские силы, продемократические. Я очень рад вас видеть. Ровно год назад мы стояли точно так же здесь, было точно так же холодно. Вот, ну ничего. На самом деле, <clears throat> скажу вам откровенно, еще 3 года назад я не понимал смысла этого праздника, как бы, ну, я его не оценивал. В принципе, наверное, ну, что-то там Ющенко придумал. Вот, ну, я вам скажу откровенно, я не буду обманывать. За эти 2 года, ну, скажем так, в моем сознании тоже много чего перевернулось, и я выходил на Майдан, да, я был волонтером, я был добровольцем, вот. Теперь слово «Украина», конечно, после всех этих событий, слово «дом», слово «Родина», ну, для меня лично звучит совершенно по-другому. Поэтому все, что наше украинское, как бы, оно уже гораздо ближе к сердцу. Поэтому, друзья, большое спасибо, что вы все пришли, что вы нашли время. На самом деле все будет Украина, мы победим, мы, в принципе, уже побеждаем, поэтому просто кто-то это видит до конца, кто-то еще нет, кто-то кричит «зрада», кто-то кричит «все пропало». На самом деле, поверьте, мы побеждаем. Мы видим только верхушку айсберга, вот, но все будет хорошо, мы победим. Спасибо большое. Слава Україні!
Слово надається депутату міської ради Ємцю Олексію Андрійовичу.
Добрый день, украинцы, рубежане. С праздником вас. И я думаю, вы знаете, сейчас у нас непростое время, сейчас всем нам тяжело. Но если мы будем едины, если у нас будет соборная Украина, мы выстоим и мы победим. С праздником вас! Слава Украине!
Я думаю, що тут всі люди розумні і проінформовані. Пару слів, що таке День Соборності? 22 січня 1990 року. Молодь не пам'ятає, це був Радянський Союз. Від Львова до Києва 3 мільйони людей стали, взявшись за руки. Стояли на відстані одне одного, співали українських пісень і говорили, що Україна єдина. Це за багато-багато років був перший випадок, коли святкували День єдності України, День Соборності. 22 січня, тоді, коли вже гриміли більшовицькі гармати, а з заходу насувалися війська Антанти, а з півдня війська Денікіна, у Києві 36 делегатів Західноукраїнської Народної Республіки з видатним українським письменником Володимиром Винниченко, який на той час очолював український уряд Української Народної Республіки, підписали акт злуки. І ось тепер ми стоїмо тут і святкуємо День Соборності України. Молімося за тих, хто ніч не спав, щоб ми заснули. За тих, хто замість чарки тримає автомат. За тих, хто сильний, мужній і відважний. Молімося за неньку Україну і за її солдат. Шановне громадство, дуже вас прошу, хвилина мовчання.
Плохо, надо собак отогнать, плохо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Дякую. Шановні депутати, може ще хтось хоче виступити? Ні. Тоді слово надається Овчаренко Валентині Іванівні. Рубіжанська просвіта, Раїна. Так вона називається. На жаль, нам і досі не вдалося активно її роботу відновити. Знайомтеся, Валентина Іванівна Овчаренко.
Доброго дня, шановні, з великим святом. Мабуть, сам Господь Бог і небеса хочуть, щоб над нашою Україною завжди було мирне небо і світило ясне сонце. Ви гляньте, дійсно, учора не було його, а сьогодні ось воно, ніби освітило всіх, ніби сказало: Україна переможе, Україна буде єдиною. Мабуть, нам треба всім пам'ятати слова славетного нашого письменника Олеся Гончара, який сказав: «Собори душ бережіть, собори душ своїх». Дійсно, поки ми не навчимося єдності, поки ми не навчимося доброти, чуйності одне до одного, поки хоча б в одному серці житиме хоч крапля зневіри, крапля зла, не буде єдності серед людей. Не буде злагоди і до того часу, поки ми не згадаємо, що для кожного з нас, перш за все, повинні бути честь України. Давайте будемо, хай нас тут небагато, але кожен із тут присутніх може зробити щось для того, щоб не гриміли гармати, щоб не гинули діти, щоб, я говорю діти, тому що у багатьох тут сини воюють на фронті, щоб батьки завжди були із своїми дітьми. Щиро вітаю вас сьогоднішнім днем. Слава Україні!
Свої вірші почитають наші самобутні поети, члени поетичного об'єднання «Райдуга». Слово перше ми надаємо Петровій Таїсії Васильівні. Будь ласка.
Пісня про змія. Змій Горинич пасть разінув, крилами махає, на свободу України руку піднімає. Каже й досі, що ми браття, руський мір повсюди, сам роздув війни багаття, гинуть мирні люди. Борімось ми і не здамось, хоч би як важко не прийшлось, а тим, хто хоче в пащу змія, чемодан, вокзал, Росія. Поборемо змія спільно, лапи відрубаєм, Україна буде вільна, це ми твердо знаєм. Зберем гради, буки й міни, засунемо в пащу, докажемо, Україну не здолать ні за що. Сидить карлик на дорозі, сидить, гірко плаче. Був колись я всемогутній, а тепер, як бачите, знають добре всі народи, істина єдина, хто до нас з мечем приходить, той від нього й гине.
Зоя Олександрівна Мірошниченко, будь ласка, щось я не бачу. А, ось. Зоя Олександрівна Мірошниченко з власними віршами. Обережно, Зоя Олександрівна. Будь ласка.
Щиро вітаю із святом Соборності України. Бажаємо щастя, миру нашій Україні і нашому українському народові. Незалежність. У незалежності є колір золотий і смак солодкий, як і смак свободи. За них завжди ідуть на смертний бій усі великі і малі народи.
Дарована нам долею вона, щоб Україна відродилась знову. Вона, як шанс, Всевишнім нам дана, щоб повернути нас усіх додому. І той, хто ціну знає їй, цвіте, і гордістю проймається, і любов'ю, а Україна між держав зросте, коли платити згоден кожен кров'ю. Я бачу обрій, а за ним мета, така велична і красива, і крилата, і вічна, як та проповідь Христа, що буде жити, хай хоч поряд зрада, верба й калина, на даху лелека, тризуб і прапор, золото й блакить, Дніпро славута, що тече здалека, і незалежності щаслива долі мить. Тримаймося цих символів ми міцно, бо що без них ми, безпритульний рід, а з ними жити й жити, жити вічно і шанувати буде нас весь світ. І ще дозвольте ще одного вірша «Моя Україна». По батьківській впевнено йду я землі, підкорені часом думки, а в серці, в душі, як в морській глибині, спливають віки і віки. Історія, святість її сторінок, як той кобзаря заповіт, як той калиново-вишневий вінок, як вічно нев'янучий цвіт, була, є і буде в віках і віках серед незчисленних країн моя Україна в словах і ділах земний і низький її уклін, здолала ворожу навалу колись, здолає й зараз, ти вір, за неї щомиті молись, і борись, і Бог подарує нам мир. Можливо, незграбна, здається комусь, для когось лиш дійниця хлів, ні за що судити таких не візьмусь, для них є суд інший, віків. А землю, що нам дарував сам Господь, корінням, де ми проросли, до сонця, до неба з колін ти підводь, народе мій, і вічність неси. Шануймося, українці, і бережімо свою батьківщину Україну. Не допустимо більше такого лиха, яке сталося у нас сепаратизму. Якщо ми будемо дуже любити свою батьківщину Україну, будемо вірні й віддані їй, то ніколи такого лиха більше у нас не буде. Дякую.
Ви собі не уявляєте, як я рада бачити нові обличчя людей, які в Рубіжному проживають. І зараз, я розумію, ви теж замерзли, я замерзла, потанцюйте трошки. І зараз слово нашій молоді. Ви бачите декілька організацій молодіжних, які є в місті Рубіжному. Зараз слово юній поетесі Савченко Євгенії. Микита Козлов, приготуватися.
Україно, ти для нас усіх єдина, мила, славна Україна. В серці кожного надія. Бог з нами, Він радіє, що змогли повстати тоді, коли країна на межі була розторгнута правлінням. І з покоління в покоління ми йшли закритими очима. І з криком серця, і до мрії, але не нашій. Жага до влади невтолима. Цього життя вже нас навчило, тому вчимо сьогодні вас. Тепер скажу про тих, хто зрадив нашу країну у важкий час. Про тих, хто гроші склав запас та втік кудися до сусідства, щоб не потрапити під слідство. Живуть, жирують кожен день. А наші хлопці тут горою стоять і захищають дім. Щоб ти зостався ледь живим, щоб жив ти, та й все пам'ятав, за батьківщину груддю став, та не дозволив йому вірватися родину, щоб захистив свою дитину, підставив брату саму спину і країну неньку побажав. Як народився на Україні, тобі її захищать. Всіх українців віднині тепер нема чому лякать. Слава Україні! Слава нації! Україна! Спасибо.
Дякую, Микола. Ще раз дякую, перш за все, наших військових, які прийшли нас підтримати, нашу рідну рубіжанську міліцію нову. Ой, вибачте, поліцію. Дякую дуже всіх, хто прийшов ще раз. І тепер слово, знову ж таки, нашій молоді. Нікіта Козлов. Нікіта, чого стоїм, кого ждем? Підходьте.
Всем день добрый. Хочу поздравить всех украинцев с этим праздником. К сожалению, мы находимся вдали от этих всех мирных городов. В данный момент на Донбассе происходит так называемая антитеррористическая операция, но на самом деле это самая настоящая война.
Давайте почтим минутой молчания наших героев, те, которые отдали свои жизни за нашу жизнь. Это очень многого стоит, к сожалению. Я склоняю голову перед матерями павших бойцов, дабы чтобы никого не коснулось. Давайте почтим минутой молчания. Спасибо. Я надеюсь, война никогда не придет в наш дом, пока за нашими спинами, в то время, когда мы спим, едим, смотрим телевизор, отдыхаем, работаем, наши военные, давайте их аплодисментами аплодируем, отблагодарим. Спасибо за то, что вы уделили время и пришли сюда. Спасибо большое. Всем хочу пожелать мира, добра, и чтобы все в вашей жизни было хорошо и отлично. Чтобы ваши дети, внуки, правнуки не видели войны. Она нам абсолютно не нужна. Нам нужен мир, спокойствие и все остальное. Все, всем спасибо. Слава Украине! Слава нации! Украина! Украина! Спасибо большое.
Помолимось за Україну, за землю прадідів єдину, за нашу волю і свободу, за долю нашого народу. Ще раз дякую всіх. Батьківщину, Укроп, Наш край, Радикальну партію Ляшка. Це політичні сили. Тут зібралися зараз громадськість. Особлива подяка нашому Микиті. Давайте йому поаплодуємо. Може, хтось його не пам'ятає, я особисто не пам'ятаю. Це та людина, яка 21 квітня 2014 року не побоялася вийти сюди, коли тут колоради стояли, <laughs> і допомогти провести наш мітинг. Велика вдячність нашим волонтерам. Волонтери! Ля, вони на мене не дивляться. Любов Миколаївна. Велика вдячність вам, спасибі. І не тільки вам, всім волонтерам.
Я вам зичу всім тільки дуже-дуже мало мирного неба, здоров'я і успіхів. І обов'язково рідної землі під ногами. Слава Україні! А потім можна буде ла-ла. Струнко всі, будь ласочка. Наш мітинг закінчено. Хвилинку уваги. Обміняйтесь телефонами, щоб нам не довелося знову використовувати циганську пошту. 21 лютого, на жаль, буде дуже сумна подія. Сьогодні вона така урочиста, святкова. 21 лютого буде річниця гибелі Небесної Сотні. Я ще не знаю, як ми будемо цей захід проводити, але я думаю, що ми знову зберемося, і нас уже буде набагато більше. Слава Україні! Слава нації! Україна! Мітинг закінчено, тому Путін! Молодь, ну ми ж домовились! Ла-ла-ла-ла!